Наші хлопці пустуни, цілий рік збикують, лиш на свята свої трішки попрацюють. Наші хлопці ледацюги, не вміють робити, тільки хочуть коло печі свої боки гріти. Дівчата, годі сваритись, давайте миритись, а у знак дружби ми вам погадаємо. Я під своєю макітрою вам сюрприз підготував, різні сувеніри під нею заховав. Хто хоче у цю гру пограти, прошу під макітру руку простягати і свій презент витягати. А ми будемо вам про ваше майбутнє казати. Шприц будеш лікарем. Гроші будеш дружиною олігарха.
Іграшкова машинка. Будеш добре вчитися, будеш подорожувати по світі своїм авто.
Калькулятор? Будеш бухгалтером.
Керка, будеш кухарем-кондитером.
Яблуко, будеш їздити в Польщу на заробітки, якщо не будеш уважна на уроках.
Флешка, будеш комп'ютерним генієм.
Лялька буде учителькою або вихователькою.
Гарна доля всіх чекає, нещасливих тут немає.